Кажуть, у Кам'янці-Подільському досі живуть привиди, і ми вирішили їх знайти. Гуляли старовинними вуличками, і часом здавалося, що хтось за нами спостерігає.
Розкажи, як тобі сподобалось, чи ти злякалась?
Мені страшно, ми чули звук привидів. І я бачила привида.
Але ж ми й шукали привидів, ти ж хотіла знайти, от і знайшли.
Ну, як мінімум, чули якісь дивні звуки. Кам'янець-Подільський дуже загадковий, особливо восени. Тут все ніби дихає історією.
Мені оце цікаво, коли ми будемо просто лежати на березі моря. Нам треба постійно десь лазити. Цього разу сходи. Знову. <laughs> Я не знаю, скільки тут сходинок, але доволі багато. Злізь! Юля, злізь! О, бачите, саме для цього я й займаюсь спортом. Дуже круто тут.
Саме серед таких багатовічних споруд ти відчуваєш себе маленькою піщинкою у всесвіті. Цього разу вирішили перепочити в кафе «Ніка», так як особисто мені дуже імпонує такий незвичний стиль. Дуже люблю нестандартні рішення в інтер'єрі. Я випила американо з молоком, а Юлія какао, заплатили 145 гривень. Зігрілися, Юля погуляла на дитячому майданчику та вирушаємо далі. До самої Кам'янець-Подільської фортеці. Про неї розкажу в другій частині, тому обов'язково підпишися.